Що тут із цим м'ячиком? А це м'ячик Юра! Не в ту сторону. Ваня. Ваня. І Льоха. І Льоха. Моститься. І планує. Не планує! І Льоха нічого не планує. Тільки посидіть. Вітання Матадору, фіналісту Кубка Переяславщини. Будемо дивитися далі, друзі. Тільки не сьогодні. Не сьогодні. Чудова гра. Я вибачаюся ще раз, що я там щось трохи неправильно рахував, але сказав правду, що фіналіст Матадор. Вітання, друзі, усім і вболівальникам.